Що таке трапилось, що 5 екіпажів поліції, от одна поліція від'їжджає, друга от стоїть, третя, четверта, п'ята, шоста, шість екіпажів поліції із працівниками ТЦК вон вдалі біля аптеки. Що таке дієве трапилось? І ще хотів сказати, що закони про зупинку на поліцію не діють. Як це можна? Зараз треба що, виписати, викликати слідчо-оперативну групу, щоб зафіксували злочин. Чи все можна працівникам поліції? А, це поліція, ТЦК роз'їжджає на автомобілях поліції. О, во як.